По статистиці на сьогодення інсульт займає друге місце серед причин смерті в усьому світі. І це перша причина смерті серед серцево-судинних патологій. Саме того сьогодні ми з вами розглянемо, як швидко діагностувати інсульт, побачимо, які основні симптоми цього є, тому що основне в лікуванні та попередженні ускладнень, які трапляються після інсульту, являється час. Час, через який пацієнт потрапляє в лікарню. Мене звати Raievskyi Олег, я лікар-невролог, і сьогодні я вам розкажу про мнемонічну методику, яка називається FAST, і запам'ятавши яку, ви зможете дуже швидко та чітко діагностувати інсульт. Як я вже сказав, інсульт є дуже актуальною та дуже серйозною проблемою. Я з власного досвіду бачу, наскільки помолодшав інсульт. Якщо раніше інсульт – це була патологія, яка супроводжувала лише людей похилого віку, то на сьогодні я вже бачив пацієнтів, яким 20-19 років, які мали таку судинну катастрофу. Що таке інсульт? Кілька слів. По-перше, інсульт буває геморагічний та ішемічний. Ішемічний інсульт супроводжується закупоркою судини, внаслідок чого кров, збагачена киснем, не потрапляє в певну ділянку мозку, і ця ділянка підлягає некрозу, вона некротизується, тобто вона відмирає. Геморагічний інсульт трапляється тоді, коли судинна стінка вона розривається. Тоді кров не може потрапляти до клітин мозку, вона потрапляє на речовину мозку, і це також супроводжується тим, що речовина мозку підлягає некротизації. Серед основних причин, які призводять до інсульту, це є проблеми з серцем та атеросклероз. Атеросклероз, коли відкладаються атеросклеротичні бляшки холестеринові або іншого походження в стінці судини, і вони перекривають просвіт судини, не даючи крові, збагаченої киснем, потрапляти до ділянок головного мозку. Оскільки головний мозок і взагалі центральна нервова система являється, мабуть, найбільш важливою для організму, оскільки вона моделює, контролює всі процеси, які відбуваються в організму, тому очевидно, що така патологія – це дуже грізна. І це патологія, про яку ми кажемо, що вона є станом загрозливим для життя. Тому дуже важливо, вкрай важливо мати можливість чітко розуміти, як можна діагностувати інсульт, щоб людину якомога швидше госпіталізувати, щоб вона отримала професійну допомогу. Оскільки тут в прямому сенсі цього слова час йде на хвилини. І чим швидше пацієнт прибуде в лікарню, тим більше шансів у нього не просто вижити, а мати також можливість повністю функціонально відновити свою нервову систему і не стати майбутньому інвалідом.
Так, отже, що таке методика FAST? Методика FAST – це абревіатура, яка FAST розшифровується слово як швидко, а сама абревіатура – це 4 окремих слова. Запам'ятайте їх. F – це face, A – це arm, S – це speech і T – це time. Отже, розберемо кожний з цих пунктів. Перше – це F, face, тобто обличчя. Я вам буду перекладати відразу на українську. Перше – це обличчя. Що це означає? У людини, якій трапився інсульт, буде спостерігатися парез м'язів обличчя на протилежній стороні від боку ураження. Але наразі для нас це не важливо, важливо розуміти, що буде парез мімічних м'язів. Тобто в такої людини зміниться міміка. Як швидко перевірити цей парез? Потрібно попросити людину всміхнутися. І ви побачите певну асиметрію, що ця людина не може симетрично посміхатися. Або попросити її надути щоки, або сильно примружити очі, або наморщити лоба. І тоді ви побачите, що в цієї людини є асиметрія, це означає, що в неї є парез мімічних м'язів. Наступна А – це arm, це рука. Як перевірити? Попросіть, наприклад, людину підняти дві руки. І ту руку, де є парез м'язів, вона зможе підняти частково або взагалі не зможе підняти. І так ви зможете побачити, що в неї є слабкість в кінцівці. S – це speech, це розмова. Попросіть людину щось сказати, якусь просту фразу, сьогодні гарна погода, або попросіть назвати своє ім'я. Для людини це буде дуже важко зробити, вона зможе це зробити або гугняво, нерозбірливо, або зовсім не зможе зробити, оскільки ці центри можуть вражатися при інсульті. Це буде ще одною ознакою того, що в людини є інсульт. І четверте Т – це time. Якщо ви побачили, що у людини є парез мімічних м'язів, якась асиметрія, ви побачили, що рука заслабла, ви побачили, що людина почала нерозбірливо говорити, тоді time. Це значить, що ви одразу маєте викликати швидку допомогу, щоб якомога швидше доставити цього пацієнта в лікарню. Для чого? Для того, що чим швидше ви його доставите, тим більше шансів цієї людини буде вижити, а також вийти з цього стану з найменшою кількістю різних ускладнень. Наприклад, якщо кажучи про лікування такої патології, як ішемічний інсульт, коли є тромб, який закупорює судину, то одним з лікуванням є застосування рекомбінантного тканинного активатору плазміногену. Але в нього є певні особливості. Він, по-перше, застосовується лише в перші 3 години від початку інсульту. Далі його застосовувати вже не можна. І, як ви розумієте, в лікарні для лікаря дуже складно вирахувати саме цей час в 3 години. І, як правило, рахується час від того, коли цього пацієнта бачили востаннє повністю здоровим.
І цей час може бути не зовсім точним, але він дає для лікаря максимально об'єктивну оцінку, тому що через 3 години він не може використовувати за певних клінічних показань цей метод лікування. Тому, якщо ви побачили, що людини, з якою ви поруч знаходитесь, розвились такі симптоми, якомога швидко ви повинні доставити цю людину в лікарню. І далі вже в лікарні будуть проводитися дослідження. По-перше, буде діагностуватися, чи це ішемічний інсульт, чи це геморагічний інсульт, буде висуватися певна лікувальна тактика. Але основне, що сьогодні ви повинні запам'ятати, це те, що методика мнемонічна FAST, Face, Arm, Speech, Time, тобто лице, рука, розмова і час. Запам'ятайте ці чотири прості слова, які можуть однозначно колись, не дай Боже, але якщо ви з таким стикнетеся, але вона вам однозначно допоможе діагностувати інсульт і якомога швидше надати цій людині допомогу, врятувати її, дати їй безцінний час і тим самим вкрай сильно допомогти цій людині. Тому цю інформацію особливо важливо знати, це актуально. Якщо вам цікаво, просто подивіться, яка кількість випадків інсульту трапляється щорічно в Україні, і ви дуже здивуєтесь, бо це дуже велика цифра. І тому це актуальна інформація. Я закликав вас до того, щоб ви не тільки самі її запам'ятали, а також поділилися нею зі своїми друзями. Цим коротким відео і цією короткою інформацією ви зможете її розповсюдити, і колись, можливо, ця інформація стане комусь в пригоді і комусь врятує життя. Дякую вам за увагу, будьте здорові!